п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю перед Різдвом Христовим, святих отців, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. На малому вході предстоятель відзначив клірика лаври священноінока Сергія Бур'яна правом носіння наперсного хреста з прикрасами. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолились про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став диякон Олег Конаренко, клірик Миколаївського храму на Подолі. На диякона висвячений Андрій Кравченко. Він служитиме у храмі на честь первоверховних апостолів Петра і Павла у Ворзелі. Після божественної літургії блаженніший владика привітав вірян з неділею та благословив паству.